Зараз тепловий насос видає 6,5 мегакалорій. Це сенсорний екран від теплового насосу. Тут у нас є кнопочка, яка показує всі характеристики. Температура на вулиці, температура на вході в компресор мінус 6, тиск 3,9 бари на вході, на вихід 27 бар, температура 59 градусів. Теплообмінник, виход з нього 37 градусів, вхід 29. Також показує температуру в буферної ємності і температуру в бочці гарячого водопостачання. Зараз в мене датчик не підключений, тому показує мінус 50. Він може опалювати, охолоджувати, гріти воду або опалення і гаряча вода, охолодження гаряча вода. Те ж саме, що тут, можна подивитись в параметрах в папочці статус. Всі ті ж самі температури, тиск і все інше. Крім цього, тут є час роботи насоса, компресора і так далі. В нас є криві, тут показується температура окружаючої среди, температура гарячого водопостачання і температура буферної ємності. Пользовательские настройки: можна поміняти температуру гарячого водопостачання в бочці, температуру опалення, то що в буферної ємності, температуру охолодження, дельти по ГВП і по буферної ємності. Можна включити ночной режим, тоді він скорость вентилятора і частоту компресора знижає, щоб тихіше працювати. Можно сбросить Wi-Fi, ну, соответственно, подключиться к ней. После ввода пароля входим в инженерные настройки, і тут у нас всі параметри по цьому апарату. По компресору частота, скільки герц, там зараз в автоматичному режимі. Тобто це вже для професіоналів, які все це настраюють і тестують. Вентилятор то же самое, DC или AC вентилятор, ручний, автоматичний режим. Тобто куча-куча всього. ЕРВ клапан те ж саме.
Клапан EVI. На даному апараті в мене EVI стоїть, тому ON і куча іншого. Розморозка. Тут настраюються цикли розморозки або по часу, або по температурі. Він стартує, якщо різниця мінус 7 градусів між калачами і входом. Температура, коли він зупинить розморозку, якщо на калачах 16 градусів, він виключиться. Час розморожування і так далі. Все це настроюється. Далі, вспомогательний підігрів. Можна включити підігрів буферної ємності, якщо не справляється компресор, якщо на вулиці там мінус 25, допустим, і у нас тепловий насос, ну, просто не видає тої потужності, яка нам потрібна, він може також включити дополнительний ТЕН, якщо він там існує, або електрокотел, подати сигнал на електрокотел. Здесь у нас дельта на ГВП, задержка запуска. Ну, то, о чому я розповідав, що якщо не може догріти, нагріватель, зараз у нас його немає, виключен, можна його включити. Ставимо единичку, включений. От, нолик виключений. Нагріватель ГВС на гаряче водопостачання теж саме, можна підключити к ньому ТЕН. ТЕН ще у нього є от така функція стерилізації. Раз на тиждень він включається, догріває воду до 65, це все можна змінити. От, догріває до заданої температури і впродовж 15 хвилин його гріє, щоб всі бактерії там погибли, якщо вони там є. Можна підключити к сонячному колектору, тобі ж гріти сонцем і воду в бойлері гарячого водопостачання і буферної ємності. Тобто отаплюватися можна сонечком. Це у нас інші настройки. Циркуляційний насос або інтервал, він включається інтервально, або завжди включений, або завжди виключений. Датчик низького тиску USE использується, високого тиску теж сам. Максимальна температура бойлера гарячого водопостачання.
Тепловим насосом можна керувати з допомогою застосунку віддалено. Це може робити як клієнт, так і я, якщо він розшарить для мене кімнату, в яку додавить тепловий насос. Всі параметри, які були на екрані, можна редагувати з цього застосунку. Можна включити, виключити. Також можна змінити режим, обігрів, охолодження і так далі. От. Можна в настройках подивитися статус, всі температури, тиск, Це все-все можна подивитись в реальному часі. Також можна змінити всі інженерні налаштування. Все те ж саме, що на екрані, все те ж саме можна з телефону змінити. Змінити температуру там. Також можна подивитися витрати електрики. За сьогодні 7 кВт, за місяць, позавчора 27, ну тут я його 3 дня нещадно ганяв, настроював, тестував. Ще зараз тепло, тому споживання в нього дуже маленьке. Ну, те ж саме можна за рік подивитися. Цей рік, прошлий рік і так далі. Також його можна прив'язати до температурного сенсору. Це маленький девайс, який можна на любу полочку в будь-якій кімнаті положити.
З мене нове відео, з вас лайк та підписка.